Політолог Taras Zahorodniy зі мною на зв'язку цієї години. Пане Тарасе, я вас вітаю і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Щось кажуть, та сальдо могло поплохеть, каже, якось це і пішов відпочивати трошечки. Ну, може собі дозволити, да. Дивіться ж, людей на Херсонщині врятував, врятував. А, вивіз всіх, вивіз. А, що там, значить, всіх розселив, розселив. Ну, може відпочити людина, да? Виходить так.
Ну, да, є гарні, там, один на два метри завжди є такі гарні місця, де можна відпочити, як, як, як і слід всім зрадникам України.
Ну, от, відповідно, я теж так думаю, що, в принципі, якби ще Олеженька Царьов сказав, що він дійсно вже там десь за два-три метри під землею, було б взагалі прекрасно. Але поки не підтверджує цієї інформації, на жаль, звісно, але дуже би хотілося. Е, ну, будемо чекати, може, Путін якусь награду йому вручить посмертно, тоді це буде якийсь конкретний привід. Хоча чекати від Путіна якоїсь реакції е, теж, певно, не приходиться, бо щось, кажуть, йому поганих новин не цей, не докладають, е, він якось не хоче чути поганих новин, певно, у дідушки серце вже якби не все з ним в порядку, переживають, певно, щоб раніше часу коні не двинув свої, то, ну, нащо йому погане щось говорити? Ну, він настільки в рожевих поні живе, чи все ж таки якась інформація йому доноситься?
Ви маєте на увазі Путіну, да?
Угу.
Ну, дивіться, Путін, він же людина сімдесятих років минулого століття. Судячи з того, що неодноразово говорили всі там, хто і на Захід ішов, і хто з ним стикався, він не користується інтернетом. Це, до речі, можна було бачити, якщо ви уважно дивилися, от Навальний публікував ролик з його палацу в Геленджику. А от там можна ж було побачити, що там комп'ютерів ніде немає, там навіть розеток для комп'ютерів немає. Він не користується комп'ютером, не читає інтернет і говорить, що навіть у нього немає мобільного телефону. У нього е, йому виписки, що там відбувається в інтернетах і що там в світі, йому приносять як в сімдесяті роки, в папочках, цілком таємно, і він читає так. Ну, тобто, ну, абсолютно обмежений в своєму світогляді. Він хоче бути як Андропов, це його, він там най, найкращі часи його а, е, життя відбулося якраз під час Андропова. Він хоче бути як Андропов, так, який там от в папках все це, це читав. Плюс накладається обмеження, пов'язане з ковідом, тому що він зовсім себе ізолював, і це означає, що якщо хтось там ще міг мати якийсь доступ до нього, щось там йому там розказати, то і тих людей немає. А він абсолютно обмежена людина, і тут ще наклалася і обмежена інформаційна, така інформаційна бульбашка. Я впевнений, що те, те, що розповідають про нього, я думаю, на дев'яносто дев'ять відсотків правда.
Але ось, ну, там, я розумію, але ж все одно там е, якось треба було пояснити те, що сталося в Херсонщині на лівобережжі, та, з підривом Каховської ГЕС. Е, це виключно команда була згори, і потім йому пояснили наслідки того всього, що сталося, а, чи доклали, до, доложили, да, про ті всі наслідки. Чи все ж таки це ось ця помилка на місцях, те, що вони говорять між собою в перемовинах, що е, ми не очікували, каже, ти ж мені надсилав фото і відео, що там якась калюшка була. Каже, да, але вода почала швидко прибувати, ми забрали човни і вивезли все, що було украдено за це время. То е, Путін був в курсі, і це його згори е, наказ, чи відповідно е, у когось ручка дрогнула на місці?
Ну, дивіться, в Росії дуже низький рівень кваліфікованості, ну, кваліфіков... кваліфікації взагалі влади, і тому такі, ну, рукожопості, я, я не виключаю це. Ну, там, ну, принаймні те, що я бачив, знаєте, ми ж звикли, коли у них щось відбувається, там у них є чітка позиція пропаганди стосовно цього, а там ми бачили такі великі паузи, не, не було реакції, вони довго не могли скласти докупи все ж таки конкретну реакцію на те, що відбулося. Це означає, що я не виключаю, що пішло все ж таки щось не так. Через свою відверту рукожопість, тому що армія не кваліфікована, вони можуть і стикатися з такими речами. Ну, знаєте, для мене, для прикладу, було, як був підбитий е- крейсер «Москва». Ну, сказати, що крейсер «Москва» був е- погано модернізований, що там були відсутні всі системи, які дозволяли його захистити, наприклад, від удару «Нептуна», ну, я б не сказав. Але е, проблема в тому, що коли навіть такими складними системами починають керувати люди з низькою освітою, які не спроможні керувати такими складними, навіть модернізованими радянськими системами, якраз призводить до того, що вони ну, опиняються в тих ситуаціях, які вони опинилися. І тому, ну, з одного боку, це дуже добре, тому що це означає, що навіть якщо зараз до них буде надходити нова техніка, яку вони виробляють, це беззаперечно є так, і багато чого, це означає, що ну, вони не зможуть кваліфіковано нею користуватися, так? Тобто, ну, пам'ятаєте, така приказка «техніка в руках дикаря». І тому я не виключаю, що в дійсності на, на Каховській ГЕС те сталося, що сталося. Але їх проблема в тому, що Захід починає все ж таки отримувати інформацію, яка йде від розвідок, і вони все ж таки приходять до висновку. А західні уряди все ж таки працюють на перевіреній інформації. Якщо не має можливості провести розслідування, то вони принаймні зараз обробляють ту інформацію, яка надходить від розвідок, в тому числі агентурної, Агентурні дані, так, перехоплення і багато чого, які дозволяє складати картину і робити вже якісь висновки з цього.
Ну і от ці руки із дупи, вони зараз беруть і передають тактичну ядерну зброю на територію Білорусі, її переміщуючи, ну, принаймні заявили про то, да, там тиждень-два, кажуть, сьомого-восьмого числа наступного місяця вони вже там зможуть її передати. Тобто одні передають таким же, але на іншу територію.
Ні, ну дивіться, ну росіяни не підуть на передачу контролю над ядерною зброєю білорусам. Ну це точно можна сказати. Тут вони зовсім не ідіоти, тому що, ну тут, скоріш за все, військові, які розуміють наслідки таких дій, ну і полі, і політичне керівництво Російської Федерації, що зброя буде під контролем росіян, це без заперечення. Охорона, скоріш за все, теж буде російська, це, це правда. Але тут, знаєте, виникає, як в тому анекдоті, є нюанс. А що станеться, якщо на території Білорусі, наприклад, з'явиться, ну, такі собі от трактористи, шахтарі разом з доярками, як це з'явилося в Білгороді, так, в Білгородській області. А раптом такий самий варіант може затверджений, до речі, може бути на Заході, в тому числі, щоб в Білорусі те саме відбулося. Тому що я не виключу, ну, звичайно, що Україна до цього, як завжди, не буде мати ніякого відношення, але, судячи з останніх от подій, я от бачив, нещодавно була організована зустріч Тихановської з полком Каліновського, так, за посередництвом українських депутатів. Там, звичайно, що невідомо, як полк Каліновського ставиться до безпосередньо Тихановської, але там контакти почалися. А раптом Україна завтра визнає Тихановську справжнім президентом Білорусі. Ми ж Лукашенка ж не визнали, так? І полк Каліновського – це справжня, наприклад, буде білоруська армія. От, до речі, нещодавно я бачив теж вчора повідомлення, що з якогось невідомо з яких причин, так, створений десантно-штурмовий полк Білорусі в українській армії. Тобто це, я думаю, що пану Лукашенку вже час спати дуже погано, так, тому що багато чого у нього на території може відбутися. Тим більше, що оцей представник, керівник цього дешеве десантно-штурмового полку, ну, підрозділу там, він там сказав, що Лукашенко все ж таки намагався просунути, ну, розпочати війну. Навіть строки говорили, ну, з боку Білорусі, що минулого року в грудні це вони намагалися зробили, але армія відмовилась проти це робити.
Кедебісти там бігали по армії і намагалися там щось зробити, але армія чітко і ясно запитали, з яких пір українці стали нашими ворогами. Так? І е, це дуже гарний дзвіночок в дійсності. Це означає, що у пана Лукашенка, е, знаєте, і до цього були підозри, що його хтось е, точно грохне, і є і цих е, претендентів декілька. Це або самі росіяни, або сама білоруська армія може це зробити, ну або невідомі якісь трактористи, які можуть раптом заїхати на територію Білорусі. То тут питання буде, а що з ядерною зброєю, так? Чи раптом воно може опинитися в тих руках, які не очікує, наприклад, Росія, так? Вона і так фактично порушує закон про договір про нерозповсюдження ядерної зброї, що дуже турбує їхнього так званого союзника Китай. І, звичайно, що це створює таку досить пікантну ситуацію на території Білорусі, тому що з військової точки зору переміщення ядерної зброї на території Білорусі взагалі воно не, не має ніякого. У них така сама ядерна зброя може на території Калінінградської області бути, скоріш за все, вона там і є, ну, якщо говорити географічно. А так сенсу ніякого немає, крім того, що ти, ну, Путін опиниться, ризикує отримати е, досить різку реакцію саме не тільки від колективного Заходу, але, наприклад, від Китаю.
А, а Лукашенко читає інтернет? В нього є доступ до інтернет-ресурсів? Тому що, може, йому ніхто не сказав про те, що там в Білгороді, в Курську, в Воронежі, в Брянську якось трошечки той во, небезпечно стає.
Ну, я думаю, не знаю, читає, не читає, але Лукашенко все ж таки більш притомний політик. Ну, знаєте, двадцять вісім років продавати росіянам інтеграцію Білорусі і не продати, і все ж таки отримувати за це ресурси, це теж треба вміти, і все ж таки встояти різними способами. Ну, він зміг це зробити. Це, ну, ну, от Лукашенко – це таке політична тварина. Знаєте, є таке, це ще Аристотель визначив, дав таке визначення політична тварина, тобто людина, яка досить чітко розуміє, що відбувається. І Лукашенко ще, ну я ж говорю, Лукашенко ще під тиском обставин, я ще не здивуюся, якщо Лукашенко взагалі може сказати, що він завжди був за Україну і зараз буде виганяти росіян, і скаже, що у нього взагалі українське прізвище. Ось я до такого кульбіту готовий з боку Лукашенка, тому що як тільки там притисне ситуація, як тільки баланс буде змінюватись, ми багато чого будемо чути від Лукашенка, але я думаю, що це йому не допоможе, тому що українці не забудуть того, що з території Білорусі зайшли російські війська через Чорнобильську зону, так, що А, а, були зафіксовані атаки з боку Білорусі, в тому числі. Тому я думаю, що у пана Лукашенка все ж таки шансів досить мало, навіть з такими кульбітами, якщо він завтра вже е, почне розмовляти українською мовою, це не сильно йому допоможе.
Ну, вони ж, бачите, вже записують аудіоролики про те, що приходьте до нас їсти борщ. Наші хлопці, правда, говорять про те, що як ти картоплю в щі не додавай, а борщем це ніколи не буде. Але тим не менше, бачите, чим нас зазивають – українським борщем.
Е, ні, ну я впевнений, що в дійсності, от чого Лукашенко не може вступити в війну і дати наказ, тому що ну категорично проти білоруське суспільство. А, ну, те, ти, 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 ту соціологію, те, що я бачив, які я довіряю, приблизно вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків категорично проти, а, тому що вони не розуміють, чому українці для них є ворогами. А це дуже стримує Лукашенка, тому що це в тому числі ядерний його електорат категорично проти. І там же ж проблема білоруської армії, вона ж за, формується в тому числі за радянським принципом, тобто вона призовна. Там немає такого поняття контрактники, як в російській армії, так? І тому, звичайно, ну то звичайні білоруські хлопці, яким там по вісімнадцять-двадцять років, які пішли в армію, щоб захищати свою країну, і тут їх кидати будуть на, на фактично на, на українську армію, яка вже ніяких сантиментів мати не буде стосовно цього. І тим більше, я думаю, що сам, сам, саме і, і військове керівництво Білорусі, і білоруси розуміють, що їх же кинуть першими. Е, тому що для росіян вони взагалі витратний матеріал, е, нижче за статусом навіть, ніж Ч В К Вагнера. І це, ну, створить вибухонебезпечну ситуацію для Білорусі. Е, і тому в даному випадку, звичайно, що вони там якось там намагаються, що, ну, ну, грають як грають, що, що, що тут можна сказати, але настрої такі не дуже добрі для Лукашенка. І, і тут знову таке е, питання, от чого я не виключаю, чому росіяни от побоюються е, перекидати повністю армію на територію от Білгородської області, для того, щоб там, ну, витискати, проводити повноцінну військову операцію. Я не виключаю, що вони а, не впевнені, що частина російської армії не перейде на бік, наприклад, у цього Легіону Свободи. А, тому там різні можуть бути варіанти. А якщо там з'явиться, наприклад, знов-таки різний формат появи білоруського підрозділу на території Білорусі, а Білорусія менше за розміром і полк Каліновського в тому числі значно більший за розміром, а не з'явиться така ситуація, що білоруська армія просто перейде на бік, ну, цього підрозділу. Тим більше, якщо Тихановська буде визнана, наприклад, Україною головнокомандуючим, якщо вона буде визнана президентом, то фактично вона ж може накази віддавати білоруській армії в тому числі. І там, знаєте, я не впевнений, що так буде все стійко і гладко для пана Лукашенка.
Ви згадали про Вагнера, про, про Пригожина. Я подумала, що, ну, дивіться, цей, значить, побув-побув тут в Україні, зрозумів, що захопити Бахмут і вийти на його кордони він, певно, точно не зможе. Ну, принаймні, якщо він це зробить, то, напевно, він буде там один на тих кордонах стояти, тому що всі його вагнера будуть знищені в цей самий момент. Тому подумав, подумав, трохи сказав, значить, отут закінчується Бахмут, проведемо отут лінію, каже, ми його взяли. Розвернувся і пішов. Каже, далі вже робіть, що хочете. А, знову ж таки, а тепер е, я щось спостерігаю, він там якісь коментарі, звісно, дає, в тилу сидить собі, але то таке щось не, не особливо чимось там відрізняються. З'явилися якісь е, скріни або ж е, ці заяви, що нібито Гладков його попросив прийти допомогти з охороною Білгородської області, але потім сказали, ні-ні-ні, такого не було, це просто якийсь монтаж і нічого подібного не відбувається. Тим не менше, у мене зараз складається таке враження, ніби Пригожин е, вийшов зі своїми, зараз буде там їх, не знаю, навчати, поповнювати, для того, щоб ем, дочекатися моменту знищення бойової частини Міноборони Росії і залишитися чи не єдиним впливовим політиком зі своєю чи не найбільш впливовою армією на тій території.
Ну, дивіться, він вийшов з Бахмута, тому що він розуміє, що там вже в пастку, скоріш за все, потрапила російська армія, що і для того, щоб все, що всі перемоги пов'язані з ним, він хоче за собою зберегти, а всі поразки він хоче перекинути на Міністерство оборони і, та інші структури. Він скаже, ну я пішов, а от що, от що тут відбувається. Ну, Пригожин – це, до речі, досить цікавий персонаж, тому що ми повинні розуміти, що Пригожин – це ледь не єдиний в дійсності вже російський політик, в дійсності, який має і медійну вагу, і має і військову силу, і має медійний ресурс, який, в принципі, ну, він зацікавлений військовій поразці Росії. Чому? Тому що в такому разі він розуміє, що наступає смута, він розуміє, що руйнується а, вертикаль влади Путіна, і, ві, і у нього з'являється шанс а, стати впливовим політиком. Ну, президента я не сильно вірю, а от впливовим політикам, ну, цілком можливо. Тут, тут інтерес, наш інтерес теж співпадає, тому що нам цікава гарна громадянська війна на території Російської Федерації. Нам потрібні такі Леніни, які будуть обвалювати Росію зсередини. Ну і плюс, я думаю, що Пригожин теж розуміє, що він іде, ходить по лезу ножа, і крок праворуч, крок ліворуч йому теж загрожує смерть з різних причин, тому що у нього досить впливові є як і захисники, такі дуже впливові вороги, які з задоволенням хотіли б бачити його, ну, як і пана Сальдо ми, та, ми хочемо бачити в, в такій ямі комфортній десь один на два метри, тому що він теж грає таку, на таку, на такій, на межі фолу, те, що називається. Тому нам, нам цікаві такі от зараз, ну, з точки зору наших інтересів, нам цікаві такі персонажі, як Пригожин, нам цікаві такий, такий інструментарій, який вже, з яким вже працює Україна на території Росії, упевнений, що за згодою Заходу, як Легіон Свободна Росія, так? Тому що нам потрібно дуже багато конфліктів на території Росії для виведення її з війни.
Ви кажете про те, що, скоріш за все, це відбувається, ну, принаймні, ем, не знаю, як за згодою, але я думаю, що точно Захід в курсі про те, як Легіон Свободи Росії і е, Руський добровольчий корпус допомагає звільнити е, тимчасову е, територію Росії від Путіна. Ну, принаймні, вони так, певно, зробили отак, ну, типу, давайте спробуємо. Е, але в цей самий момент е, той такий один із е, тих самих політиків, той, який Шольц, каже: слухайте, може Путіну позвонить? Ну, давно не спілкувались.
Ні, ну дивіться, ми повинні розуміти, що вся західна дипломатія, вона ж достатньо, вона ж налаштована на діалог завжди. Тобто вони як? Вони вже сповідують в тому числі такий принцип Аль Капоне. Якщо не вдалося добрим словом, то ми дістаємо пістолет і а, розмовляємо добрим словом і пістолетом, як говорив Аль Капоне, можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тому, звичайно, що ну, не слід лякатися таких дзвінків, так, і не думати, що там скрізь зрада існує. Це нормальна політика західних країн, так. Це, ну, тому що вони можуть, ну, просто перевірити, а чи готовий Путін реально на щось піти, там, да? Тому що пістолет та все більше і більше пістолетів з'являється, так? І тому що Захід, ви теж повинні розуміти, Захід, він теж хоче а, скоротити витрати на війну. А, тому що гроші йдуть величезні, навіть за мірками таких розвинутих країн. Ну, все ж таки там сто мільярдів, чи скільки вже а, американці вже не а, надали Україні і допомога, і зброя. Ну, це, знаєте, сто мільярдів навіть для Сполучених Штатів Америки це немалі гроші. Ну, одна установка Петріота коштує один мільярд доларів, щоб ви розуміли. Їх нам передали три. Ми вимагаємо ще приблизно десять для того, щоб закрити, ну, у нас все ж таки величезна територія за європейськими мірками. Тобто, ну, вважайте, нам потрібно ще десять мільярдів. Ці гроші десь треба дістати. І тому Захід теж все ж таки хоче знати і розуміти, чи зможе він там перейти на Чи, чи готовий Путін, наприклад, піти все ж таки на поступки для того, щоб ну, Захід, Захід теж скоротив свої витрати, тому що світ побудований саме таким чином.
Ви згадали про Аль Капоне, я згадала про зустріч Сунака і Байдена, яку, як сказав Байден, це така зустріч Рузвельта і Черчилля. Якщо не йдеться про відкриття другого фронту для допомоги Україні, то для чого або ж чому Байден порівнює цю зустріч з зустрічю Рузвельта і Черчилля?
Ні, ну там паралелі багато теж відбувається, тому що, в принципі, Британія з самого початку, ну, давайте будемо розуміти, що головним драйвером, драйвером і створення антипутінської коаліції, і головним лобістом, в тому числі допомоги Україні, завжди була Британія. Так, там з різних причин. З одного боку, це є інтерес Британії є великий в Україні, тому що разом, якщо за результатами війни буде створений такий альянс, фактично такий Балто-Чорноморський, де вони теж будуть брати участь, ну, вага Британії буде теж достатньо, достатньо високому рівні, і в тому числі в Європі, тому що суперництво з Німеччиною і з Францією ніхто не скасовував, як і економічні інтереси, які, наприклад, пов'язані з експортом енергоносіїв, наприклад, з Каспійського регіону, які, які зараз просто неможливо це робити, тому що, ну, Росія фактично, ну, не дає, ну, там тільки Туреччина чи Азербайджан намагається зараз вибудувати новий, новий коридор. А в принципі, Британії це дуже цікаво, і тому вони є лобістами, в тому числі України, в Вашингтоні. І, ну, Джонсон робив в дійсності величезну роботу для того, щоб а, все ж таки просунути, в тому числі вашингтонських політиків, які, якщо ви пам'ятаєте початок війни широкомасштабної, то вони так ще дивилися, придивлялися до багато, до багатьох речей. Тому ми повинні розуміти, що якщо вони порівнюють, ну тут теж вони намагаються аналогії створити. Тобто тоді була створена коаліція Британської імперії і Сполучених Штатів Америки проти Гітлера, а тепер ми створюємо нову коаліцію проти Гітлера новітніх часів. А йдеться в першу чергу про, е, е, про Путіна. Тобто вони там навіть аналог Атлантичної хартії підписали е, минулого року і багато чого. Ну і це в дійсності дуже добре, те, те, що вони для них це склеюється в такі аналогії. Добре, що десь всередині минулого року у них склеїлось, що війна в Україні і Тайвань, і можливість атаки на Тайвань, це, в принципі, одне і те саме. Тобто тут потрібно вирішувати питання з України в позитивному для них ключі, для того, щоб знизити ризики атаки на Тайвань. А тому що за Тайвань там Ну, Сполучені Штати Америки, в принципі, ну так жирно натякали, що вони все ж таки будуть допомагати Тайваню. А це означає, що можуть бути жертви серед американських солдат, чого а, американці не хочуть допускати.
Пане Тарасе, я дякую вам дуже за ваші коментарі, за те, що змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам.
Тарас Загородній, політолог, був зі мною на зв'язку цієї години.